Біоглобін – чарівна паличка для всього. Живе, біологічне, природне. Працює і на орхідеях, і на гортензіях. Просто магія. Нові пагони, здорове коріння, листя як лаковане. Можна замочувати, можна оприскувати. Бурштинова кислота просто і ефективна, доступна, а працює чудово, укріплює, активує ріст, підтягує імунітет. Обов'язково додаю через кілька днів після приморозку, щоб підтримати рослини. І взагалі я використовую бурштинову кислоту на протязі всього сезону, десь один раз на 10-14 днів. Ще додаткові поради. Обов'язково перед приморозком гарно пролити свої рослини, якщо не було дощу. Якщо бачите, що рослини виходять з зимового сну хлорозні, тобто з млявими світлими листочками, можливо, час дати залізо у хелатній формі по листу. І далі спостерігати. І не забувайте про